Як є рана, яка сімдесят п'ять років не заживає. Вже сказали все за мене, ну я ще скажу, як, як остався живий, тричі, втікаючи від пособників цих фашистів, поліцаїв. Перший раз мене мати оставила, це було, щось темне було, прийшли, поліцаї стукають на роботу. Збирайте свої цінні речі і на роботу. Якраз мама з вечора посадила хліб в піч, і хліб допікався. Вона каже, остався, витащи хліб. Вони ж не знали, що на роботу, не на роботу. Я і сховала мене під печчю така печірка, сиди, фанера закрила і сиди. Я посидів, думаю, вже треба витягувати. Пішов хліб, дивлюся, вже готовий, витягнув хліб, поклав на стіл хліб і накрив скатерку. Заходять два поліцая і кажуть до мене гарним словом, ти чого ти тут лазиш? Я говорю, мене мати покинула хліб витащи з печі. Тобі хліб буде земля. Я зрозумів, що це за робота. Думаю, треба, вони пішли там, три, були три комнати, шукати щось там. Я думаю, треба втікати. Вони поки пішли, я втік, і тут недалеко є конюшні, там були санобоза, за мостом цим чудновським. Втік туди в конюшню, заходжу, старий чоловік ходить. Що таке, синок? Я кажу, поліцаї гоняють на роботу, але це не робота, це друга робота, це вже ніхто не вернеться звідти. Іди сюди. Такий великий ящик стояв, що там січка стояла, що коні годували. Залазь сюди і заліз, вони накрили тим плащом таким, е, плащ-палат. Така була дирка, я такий дихав і полежав там до трьох часов. Три часа вони кажуть, синок, вилазь, вже облава кончилась. Ну, я вийшов весь мокрий, ну, вийшов, пішов, боявся йти додому, пішов в Гришківці село, там я колись ходили, там картоплю купляла мама, молоко брали, то думаю, піду туди. Пішов, вона каже, добре, зайшов, розказав, вона каже, добре, я піду подивлюсь. Приходить додому, прийшла додому в Бердичів і вертається обратно, каже, батько живий твій. Оказується, що вони випускали спеціалістів, то батько випустили, і він вже матір не міг взяти. У нас було, сім'я була, старший брат двадцять років було йому на фронті погиб в перших боях, була сестра одна вісімнадцять років, одна шістнадцять років, я кончив шість класів і п'ятилітній братішка. Ну, з нашої сім'ї і дві бабушки були, і щоб всіх зібрати, це не менше як п'ятдесят чоловік всіх, всієї нашої родини.
От. Але ж я думаю, що ж, куди йти? Батько каже, будь поки тут, а я піду подивлюсь. Десь його визивали на роботу, що випустили спеціалістів, то його забрали туди. Столова була німецька, він там робив ремонт, малював, він маляр був. От, це перший раз так мені сталося, остався живий. А другий раз, це вже було через два місяці, збирали три дні. Понеділок, вівторок, середа, в четвер після обіду, скільки зібрали, всі в підвал туди збирали, в крепость в підвалі. Зібрали всіх колони туди, вже де Скарговська М Т С, туди вели на розстріл. Ну, а як уже ми там у ямі були, там, де роздівались, батько каже, що зараз підемо, він, батько був, в мене він ходив в синагогу, він віриш, ми підемо вже туди, де мама пішла, де сестри пішли. Він вірив, що ми йдемо туди на загробну життя. Я, було тринадцять років, думаю, ну що ж, вони вже пішли, пішли, вже що то вже стріляють там. А я не спішив роздівати, вже останню рубашку скинув, і там стояв комбайн, і бур'ян високий. Я туди шмиг, і думаю, треба встатись хоча б для того, щоб розказати, як це горе було, що це така біда, наш народ. Ну і бачу, він трохи поліцай, так я туди під, цей, під, під комбайн, і по-пластунськи, думаю, сидіти тут не можна, повз метрів триста чи чотириста по-пластунськи повз, а потім тікати давай. І потім вже на Новосілки зайшов, вже стемніло, зайшов на Новосілку, до одної хати стукаю. Вони кажуть, що таке, синок? І так, і так, іди сюди. Сховали мене і дали переночувати, а на ранок дали якісь лахи одіти, бо я був вже зовсім голий. І кажуть, іди, синок, туди на села, не, не йди в город обратно. Я пішов, зайшов в Бистрик, Бистрику переночував одну ніч, а потім він теж бояться мене держати, каже, йди далі туди на села. То я пішов так, Терехова, направо Кикишко, наліво Терехова, прямо шлях. Куди йти? Як на те йде бригадір, Щербатюк був такий бригадір з колгоспу. Що таке? Я йому розказую. Він каже, йдемо до мене, я заведу тебе до бабушки. І він мене завів в Терехову, там баба Півонька була, їх було сім чоловік. То він мене завів туди, я розказав, вона каже, бабушка неграмотна, каже, треба спасти, не каже єврея, спасти радянську людину. Так були тоді люди такі, вірили в добро. Ну і я там побув місяця два, кажу до бабушки, що ж я, ви мене одіваєте, годуєте, і не чим, нема чим заплатити. Вона каже, сину, я кажу, піду, буду хліб просити. Вона каже, сину, красти не стидно і не гріх. Ні, просити хліб.